Що відомо про оновлений застосунок «Новояворівськ Смарт» та на який матч днями очікує клуб «Гірник»? Вітаю, для вас працює Марія Канцелярист і зараз детальніше про це та інше. І до повідомлень держави. У складі Збройних сил України створено восьмий корпус десантно-штурмових військ. Новий орган військового управління дасть змогу, зокрема, ефективно управляти підпорядкованими бригадами та комплектувати їх особовим складом. Україна отримає від європейських партнерів трохи більше за двадцять два мільйони євро. Вони на забезпечення ядерної безпеки, вдосконалення радіаційного захисту та поводження з радіоактивними відходами. Про це повідомило Мінзахисту довкілля і природних ресурсів.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівській міській раді розповіли про оновлений мобільний застосунок «Новояворівськ Смарт». Лінк для завантаження вже є в наших соцмережах. А ми маємо пряму мову міського голови Володимира Мацелюха з цього приводу.
Сьогодні ми запустили оновлений додаток про Новояворівську громаду. Він працював у нас вже деякий час, але ми оновили його, тому що є багато нової інформації. І самий головний розділ, який ми додали до, до нашого додатку, це повна інформація про кожного загиблого героя з Новояворівської громади, де кожна людина, яка має скачаний додаток, може побачити біографію, прочитати про наших героїв. Я закликаю кожного мешканця громади, гостей Новояворівської громади, цей, хто, ці, хто будуть бачити цей додаток, скачати собі на телефон і мати його як інформаційну карту про нашу Новояворівську громаду. Насправді він вийшов дуже цікавий.
Представники Новояворівської громади долучились до роботи обласного форуму «Територія молоді два нуль» у Жовкві. Вони активно працювали над темою «Від мене залежить». До речі, перший аналогічний форум відбувся в лютому саме в Новояворівську. За час заходу тривали обміни ідеями щодо створення нових можливостей для молоді, майстер-класи, тренінги та квести і засідання круглого столу, учнівське самоврядування як простір для лідерства і відповідальності. У Новояворівській бібліотеці відзвітували про нагородження учасників міжнародного конкурсу дитячого малюнку «Майбутнє планети в наших руках». За свою творчість про чисту та мирну землю діти отримали подяки та подарунки.
Новини на Yantarne.FM.
І до спортивних анонсів. У межах прем'єр-ліги Львівської області та її третього туру на Новояворівський футбольний клуб «Гірник» чекає черговий матч. Він відбудеться двадцять сьомого квітня в неділю о тринадцятій годині. Локація – стадіон «Галичина» в місті Дрогобич. Суперник спортсменів – футбольний клуб «Галичина». І про погоду на вихідних: вночі короткочасні дощі, місцями значні, а ще грози. Вдень без істотних опадів. Оголошено про другий рівень небезпечності помаранчевий через ймовірний сильний заморозок нуль мінус п'ять. Температура вдень тринадцять градусів. І на цей момент усе. Нехай ваш вечір буде по-весняному цілком затишним і налаштує на насичені вихідні разом із музикою від дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.